Давайте проведемо таке опитування. Ваш особиста ТЦК, де ви стоїте на обліку, як він поводить себе? Тому що до мене звертаються люди, кажуть, от ситуація, якщо ти один раз потрапив в ТЦК, то тоді що? Ну, звісно, вам намагаються вручити повістку. І от в деяких ТЦК є таке правило, тобто без повістки не можна взагалі <laughs> звідти піти. Як вашому ТЦК? Напишіть в коментарях, тому що ви повинні розуміти, якщо людину підсаджують на ці повістки, вона повинна постійно з'являтися в ТЦК. Якщо, ну, звісно, вона не з'явиться, то це буде звернення в поліцію для затримання доставки, ну і так далі. Тобто розшук і затримання доставки, а можливо потім і призов. А якщо навіть у вас є відстрочка, навіть якщо у вас є бронь, все одно вам вручають оцю повістку, якщо ви потрапили в ТЦК. Деякі ТЦК так не діють. Вони кажуть, ні, ми принципово цим займатися не будемо, ми на ці порушення не підемо, тому що вони вважають, що це, по-перше, якось, ну, не дуже правильно для людей, і таким чином вони не намагаються людину якось відштовхнути від себе. А навпаки, вони кажуть, приходьте, вам повістку давати не будуть, якщо у вас є там бронь, відстрочка, подавайте, питань нема. І люди там йдуть, да? Але зараз, ну, звісно, що для подачі відстрочки не потрібно ходити в ТЦК, а треба ходити в ЦНАП. От я ще не чув, щоб там біля ЦНАПів хтось стояв, вручав повістки, але якщо ви знаєте такі факти, будь ласка, напишіть, де це відбувається, тому що це є перевищення своїх посадових повноважень, на мій погляд. Я вважаю, що ТЦК, вони мають право викликати людей, але для цього повинна бути якась там причина. Якщо нема причини, просто так людину викликають, там тримають її на цьому, на цих повістках постійно, да? Виходить, що це порушує права людини. Ну, я так вважаю. Так? Тому що от буває ситуація, я там казав вже в попередньому відео, тобто людина пішла, пройшла медичний огляд самостійно, їй вручили повістку. І повістку саме на наступний день після закінчення у неї відстрочки. Це бронь, і відповідно, що у людини виникає дуже велика проблема, що їй робити і так далі. Але ж цю проблему можна вирішити там декількома способами. Але навіщо це робити, коли, ну, вони дійсно розуміють, у людини є робота, він працює на критичному підприємстві, <laughs> він буде дійсно заброньований. Тобто вони, ТЦК, намагаються якимось чином людей, які працюють на критичних цих підприємствах, витягнути звідти і призвати. Як ви думаєте, це законно чи ні?
Друзі, на моєму сайті ви можете знайти інформацію про мене і Замовити консультацію, тобто надіслати звернення, написати, наприклад, на електронну пошту або написати на мій телефон у Телеграмі, або Вайбері, або в WhatsApp, як завгодно. І замовити консультацію. Ви можете призначити її як онлайн, так і на офісі. Мій офіс знаходиться в місті Києві по вулиці Хрещатик, 44Б. Я приймаю на офісі особисто по домовленості. Тому, будь ласка, якщо потрібно отримати консультацію правничу по військових питаннях, з питань мобілізації, з питань міграції в Україну, оформлення іноземців в Україні, наприклад, з питання законного перетину кордону, з питання кримінальних проваджень, захисту вас як потерпілої особи по кримінальних провадженнях, якщо ваші права порушуються, якщо вас незаконно затримали, якщо вас позбавляють волі і так далі. Сімейні справи також я веду, які стосуються укладення шлюбу, розлучення і поділу майна, а також щодо дітей.